Кримінальні справи, ухиляння від сплати податків – та це ще не повний послужний список наших героїв. Як же їм вдається безкарно займатися шахрайською діяльністю на території України більше 3 років? Організаторами шахрайської схеми є двоє громадян Білорусі та громадянин України. Врублевський Євген Олександрович, 1988 року народження, громадянин Білорусі, одружений, має сина. В 2018 році переїхав до Києва, де й почав свою сумнівну підприємницьку діяльність разом з товаришем. Як працюють аферисти? Пройдисвіти обіцяють вам придбати та доставити авто з США значно дешевше ринкової вартості в Україні. Гарантують нести повну відповідальність на всіх етапах придбання, доставки та оформлення авто. Складають з вами договір та беруть завдаток. Після виграшу авто на аукціоні вам виставляють рахунок до сплати на реквізити іншої компанії в США, що належить шахраям. Тобто ви не сплачуєте гроші ні аукціону, ні українській фірмі, з якою підписаний договір, а переводите кошти на рахунок невідомої компанії в США, з якою не маєте жодних юридичних відносин. Українська компанія, з якою людина підписала договір, юридично не несе відповідальності перед клієнтом ні за безпеку, ні за терміни доставки, ні за кінцеву вартість. Як так, спитаєте ви? Хіба люди не перевіряють договори, не читають умови? Адже ні, аферисти настільки втираються в довіру, що люди втрачають пильність. Основна цільова аудиторія – це довірливі громадяни, яким менеджери нахабно брешуть, зловживаючи їх довірою з метою заволодіння їх грошовими коштами.